Діалог між шукачем істини ПВМом і молодим чоловіком на площі міста. Молодий. ПВМе, я бачив, як батьки приводять своїх дітей до цирку. Вони сміються, регочуть, кажуть, подивись, он той слон танцює. Але ніхто не водить своїх дітей на бійню. Чому так? ПВМ. Тому що серце насправді знає, що світ має дві сторони. Одну світлу, другу темну. Люди хочуть показати дітям лише те, що радує око, бо не готові говорити про те, що завдає болю серцю. Молодий. Але хіба не краще залишити дітей у невіданні, поки вони не подорослішають? ПВМ. Ні, не краще. Краще навчити їх бачити світ таким, яким він є, а не таким, яким ми його намагаємося прикрасити. Коли дитина бачить лише трюк, вона вважає, що життя складається з трюків, а коли вона не бачить жертви, то перестає її помічати взагалі. Молодий. Та бійня – це ж лише звична частина життя. Ми живемо так уже доволі довго. Це не може бути злим. ПВМ. А що таке зле? Чи є воно злим, якщо ми звикли до нього? Чи перестає бути злим те, що стало звичним? Молодий. Не знаю. Можливо. Залежить від того, хто страждає. ПВМ. Ось ти і торкнувся суті. Якби той слон, що танцює, був людиною чи тобою, чи сміявся б ти так само? Якби корова, що йде на бійню, могла говорити, чи спокійно б ти їв її плоть? Молодий. Мабуть, ні. ПВМ. Ми називаємо вбивство злочином, коли йдеться про людину. Але коли мова про тварину, кажемо, це нормально. Нормально для кого?
Молодий. Для нас, для людей. П В М. То виходить, людство ставить себе на вершину моралі, і з цієї вершини все решта нице, просто матеріал, засіб, дерева для полум'я, тварини для столу, земля для забудови. Молодий. Так було завжди, інакше не можна. П В М. Можна. Усім істотам потрібне життя, і всім істотам моторошна смерть. Якщо ми здатні зрозуміти це, то ми здатні обирати інше. Молодий. Але чому? Чому люди продовжують? П В М. Бо вбити простіше, ніж зрозуміти. Бо звикнути і пристосуватися простіше, ніж щось змінювати. Бо легше показати дитині слона-танцюриста, ніж пояснити, що за цим стоїть страх, насилля, стогін, ланцюги. Молодий. Але діти ж не розуміють цього. П В М. І саме тому на нас покладено формувати їхнє уявлення про світ. Якщо почати з прикрого, вони подумають, що світ несправедливий. Якщо почати з милосердя, вони будуть шукати його завжди і всюди. Молодий. То ти кажеш, що треба водити дітей на бійню? П В М. Ні. Я кажу, не треба водити їх у цирк, ховаючи правду. Краще казати прямо. Он там, за стіною, тварини вмирають, щоб ти міг поїсти. Он там, у темряві, хтось страждає, щоб ти міг сміятися. А там, за екраном монітору, земля горить і вибухає, щоб ти міг жити зручно і спокійно. Молодий. А якщо дитина запитає, чому ми так живемо? П В М. Тоді скажи їй, тому що ми ще не навчилися бути справжніми людьми. Але ти можеш навчитися.